Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Трішечки, <clears throat> що голос у мене такий, але ви пробачте мені. Відео буде недовгим, тому голос мій вас не занадто напряже. Сьогодні не так хочу я вам показати рецепт, як просто зрівняти по цінам. Те, що раніше, на чому ми виросли і було щоденним нашим десертом дитячим, теперішнього часу можна віднести до такого розряду золотих, вишуканих, святкових десертів. І тут теж є дві сторони. І піде сьогодні мова про звичайнісінький домашній сир із домашніми вершками. Дуже корисно, дуже смачно, знаємо всі. Ось така баночка вершків такої середньої густоти. Ось такої. Як гарно лягає так вона, дуже смачні і ароматні. 180 гривень. Кілограм отакого сиру, жирненького, невіяного, тому що хочеться саме такого. І ми купуємо його ось таким, що він був таким не м'який, а таким кавальком, що можна було його порізати, тому що Коляня полюбляє <clears throat> намазати хліб вершками, а потім отаку тонесеньку пластинку порізати, так і покласти зверху, ось таким шматочком. Це правда дуже-дуже смачно. Але останній раз ми їли, певно, роки два назад. І кілограм такого сиру кисломолочного теж 180 гривень. Оце ми маємо на 360 гривень. Вистачить, зараз я зроблю такий десерт і зробимо варенички. Багато це чи мало? Для пенсіонера, ну, це нереально, це святкова страва або може бути як подарунок. Тому що 360 гривень просто виділити отак важко. Для самого виробника, для господаря, який тримає корів, вирощує їх і продає цю молочку, це копійки. Тому що робота це дуже важка. Але зробимо собі свято. Поки Коляні немає, я йому зроблю те, що він полюбляє. А зробимо ми його дуже просто і буде це в нас корисно. Половиночку я відрізала, не половиночку, трішечки менше. Я думаю, цей десерт знають всі, особливо наше покоління. Просто беремо виделочку І гарно розминаю. Сир саме отакий з невіяного молока. Колись я ще, може, візьму і покажу вам плавлений сирок, янтарь. І за такого в мене є на каналі, я зовсім недавно робила. Там багато коментарів і за, і проти. <clears throat> То я хочу зробити ще, тому що от якщо я з кілограма взяти кілограм і зробити плавлений такий сирок, не вийде грамів 600. 600 грамів на 180 гривень – це дорого чи дешево? Якщо купувати крем-сир у магазині у таких малесеньких таких коробочках, скільки в ньому вийде, от я хочу взяти і зрівняти. Теж буде таке відео. Цукор я додавати не буду. Беремо вершки. Дивіться, як вони гарненько. Ой. Вони ще загуснуть, тому що вони дуже-дуже свіжі. Нічого в нас не пропадає. Скучила. Просто змішуємо. Не додаємо ні цукру, можна додати солі і пряних трав. Буде один смак. Можна додати цукру, буде солодке, буде зовсім інший смак. Але я роблю поки що без нічого. Ось так. У кисломолочному сиру свій смак є, і вершків свій. Угу. І ось тепер. Тут уже ваша фантазія. Якщо ви робите для дітей і хочете, щоб вони їли, тут можна вигадати що завгодно. Додаємо розплавлений мед. Більше, менше, хто як полюбляє. Мед бажано, щоб був розплавлений в кімнатній температурі. Тому що ми робимо цей десерт корисний. І ось тепер є мармеладки, які ми можемо нарізати сюди, <clears throat> щоб було різнокольорове дітям. А можемо взяти чорний шоколад і просто ось так натерти. Ось так, і у нас вийшла така смакота. Можна додати родзинок. Дорого це чи дешево, дивлячись, в кого який гаманець. А я вам кажу, нехай вам смакує, нехай вам буде корисно, нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.
М-м-м.